Коротше, народ, таке відео буде коротке. Е, рішили дати на наш ковшик, можна так сказати, третю точку, бо стояв, стояла пластина оця. І коли я віз останній раз е, більше як півтони, її тут загнуло. Буде видно, о. Вона трималась тут і не хитало. Ми вирішили дати третю точку. Палець, дві пластини. Буде крутитись третя точка, різьба в дві сторони. Плюс така стальна холєра. Так то все буде діло. Зараз сверлимо діри і вже розмітили, зараз будемо плюс-мінус то підіймати.